Давайте пошумимо, як вони казали там. Е, як результати? Чи не відчуваєш ти себе зрадником батьківщини, який в такий важкий час виносить сміття на вулицю і всім показує, що не все так гаразд в нашому домі?
Ні, от абсолютно ні. Більше того, я от сьогодні випустив там з колегами з Центру протидії корупції, зробили такий таймлайн, такий, от що відбувалось, як, що за чим йшло. Я туди додав дані про наш зовнішній контекст, в якому ми знаходились, і виходить дуже офігенна історія. Ви можете сміятись, там, не довіряти, але проти фактів не попреш. От як не попреш проти факту, що контракт Міноборони, який я оприлюднив, це був справжній, з, з дикими цінами, так само є і такі факти. Я свою статтю випустив рівно на наступний день після того, як стало офіційно відомо, що в Рамштайні нам не вдалося домовитись про танки. Ну все, Рамштайн засідання пройшло, виходять люди, речник німецький каже, з танками біда, не домовились, нема. Ну все. Я розумію, що нашу історію вже не можна використати проти нас. Ну навіть от вийдемо там, розкажемо про цю всю діч. Стаття виходить, і от після цього все закрутилось рівно не так, як от боялись усі там, ото присикували. І я, до речі, теж присикував від того, ну, чи не буде е, этот.
<laughs> Я не вірю.
Проходить буквально два дні, Зеленський дякує журналістам за увагу до військових закупівель, одьоргують Міністерство оборони, яке від початку заявило, що там державну зраду треба шукати у цих подонків, які допустили підрив обороноздатності. А потім через три дні виходить речник Держдепу. Ну, в день, от пам'ятаєш, коли у нас затримання пішли, відставки, там, арешти, от, от такі гучні речі. Після цього от виходить речник Держдепу Нед Прайс і каже: ребята, ви в Україні, а я бачу, офігенно боретесь з корупцією. О, дякуємо, Володимир Зеленський, дякую журналістів за увагу до, до закупівель. Я тоді пам'ятаю, що я сижу трохи такий пришочений, оскільки я то в інтерв'ю розповідав, що це історія про боротьбу з корупцією, а не про корупцію. Але хотілося б підтверджити. І після Неда Прайсу виходить Джо, Джо Байден і каже: Україна, Володимир Олександрович, ціню, уважаю, боротьба з корупцією ок, ось вам танки Абрамс. Виходить Олаф Шольц, все бачу, все понімаю, ось вам танки Леопард. Тобто, не е, буду казати, що я там притягнув танки в Україну, але точно розумію, що наша стаття навпаки сприяла цьому, а не була якоюсь проблемою для нашого іміджу. Головне ж бути, а не здаватись. Головне ж боротись з корупцією, але не критикувати.
Абсолютно точно. У нас, у нас гасло... Так, Юра, гасло скрипін юа в мене написано тут, в мене прямо на руці. Бути справжнім важливо. Це, власне, те саме. Е, і я